Зараз Росія намагається зруйнувати цю єдність, створюючи псевдопротестні настрої, розказуючи, яка погана влада в Україні, яке керівництво військове, <coughs> військове не здав. І багато людей, на жаль, на це ведеться. Хоча насправді, якщо хтось і хоче боротися з владою, будь ласка, боріться з владою Росії. Якщо хтось хоче валити держави, будь ласка, валіть державу російську. Якщо комусь не подобається армія, будь ласка, воюйте проти російської армії, не чіпайте українську армію, бо це єдине, що, що, що може захистити. І тому Росія, е, тільки зараз Росія понад мільярд доларів, понад мільярд доларів кинула на інформаційно-психологічні операції в мізках українців, які би, щоб під різними приводами зруйнувати те, що найбільше в нас є, цю синергію української нації. Тому наше завдання асиметрично працювати з представниками поневолених народів, з якутами, з бурятами, з ерзьою, з тими народами малими, підкореними Росією, щоб <coughs> підтримувати цю національну визвольну, визвольну боротьбу цих народів, переносити боротьбу на територію ворога, казати, наприклад, тим самим чеченцям, що якщо вони повстануть наступного разу, то ми не будемо спостерігати, як їх ведуть на убій, на заріз, а ми будемо битися поряд з ними, допомагати їм збройно. Ми за них, звичайно, не зможемо їм вибороти незалежності, але ми це будемо робити. І тому сьогодні Україна має бути таким центром об'єднання боротьби всіх поневолених Росією націй.